Громади, ну вони так звикли, вони закінчили фінансовий рік, і, можливо, ці дані десь не зберігають, вони зберігають їх в фінансових документах або в чомусь іншому. Фінансовий рік закрили, показники забрали, все, ніхто не звертає увагу. Методика каже, що ретроспектива споживання має бути 3 роки, да, аналіз. Інші громади – це деокуповані громади, громади, які, можливо, були в зоні бойових дій, в яких ці дані просто знищені. От, виходячи з вашого досвіду, де ви ці дані шукаєте? Да? От коли ви приходите, кажете, ретроспективи немає або дані знищені, де ви ці дані шукаєте і де громадам ці дані можна шукати? Розкажи про це, будь ласка.
Стикалися ми з такою проблемою. Дійсно розробляли МЕП для деокупованої громади, і от саме виникла така проблема, що дані не зберіглися. В такому випадку довелося, як то кажуть, шукати ці дані де тільки можна.
З собаками.
Так. Енергопостачаючі компанії, звичайно, що зараз не дуже охотно надають да, ці дані, ну, взагалі по енергетичному споживанню, по об'єктам і так далі. Вот. Тому ми, так, як так сказати,
Обманним шляхом достаєте?
обманним, так, обманним, не обманним шляхом, просто це відкриті дані, тим паче, якщо це було до війни, на системі Prozorro, зазвичай, да, там викладають договори, і додатком до договору іде саме ліміти на споживання. Арифметика проста, береться просто остання допогода в кінці року, якою громада закривала цей договір, і, скоріш за все, там з великою долею ймовірності, це більш-менш правильні цифри, ну, по фактичному споживанню цим об'єктів.
Ну, по фактичному споживанню.
Да. От, тому як такий один із методів, це от, за рахунок договорів. І плюс буває таке, що в самому там в сільраді, міськраді або там виконкомі немає цих даних. Ну, наприклад, немає енергоменеджера, да, в громаді. Але ж все-таки на місцях є завгоспи, які все ж таки ці дані пишуть. Вот. І, так, паперові зошити.
Паперові зошити завгоспів.
І тому сільрада не може там, ну, вони десь знищились, да, там ці дані, але якщо там походити по школам, <laughs> позбирати, то можна щось знайти саме на місцях. От. І тут якраз цей приклад нам показує те, що чи дає відповідь, да, на питання, чи потрібно в громаді впроваджувати там систему енергомоніторингу комп'ютеризовану.